Просто зараз до нас доєднується дипломат, ведучий Дмитро Чекалкін.
Вітаю, вітаю.
Пане Дмитре, мої вітання. Спасибі, що доєдналися, знайшли час бути разом в етері Прямого.
Дякую за запрошення.
Отже, просто зараз з'явилася інформація стосовно того, що президент Зеленський зустрівся із Кирилом Будановим і запропонував йому очолити Офіс президента України. Як зазначається у повідомленні, зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки нашої держави, а також на дипломатичному треку в перемовинах. Ну і, власне, саме цим аргументується ось така пропозиція Кирилу Буданову. Як ви оцінюєте такий виток подій? Ну і, власне, що можете сказати про певне призначення?
Ну, були вже на цю тему деякі пропозиції у політтехнологів. Ну, я маю на увазі передбачення, що якщо Зеленський визначиться все ж таки з тим, що йому треба готувати свого наступника, то він, скоріше за все, призначить Буданова. Якщо він буде сам готуватися до наступного етапу президентських перегонів якихось, то тоді він Федорова назначить, тому що він буде спроможний все ж таки організувати для нього підтримку, ну, в першу чергу, відповідну підготовку в соцмережах, відповідні політтехнологічні інструменти для того, щоб він мав шанси обійняти вдруге цю посаду. Але якщо він пересвідчиться в тому, що в нього немає вже шансів, що все ж таки повністю оцей ресурс довіри до нього суспільства вичерпаний, тоді він буде ставити на Буданова, враховуючи, що в нього є реальні шанси поборотися з Залужним. Ну, мається на увазі, що він єдиний з інших кандидатів військових, в якого є співмірний більш-менш рейтинг з Залужним. Тому дехто передбачав такий хід, що він буде означати, що Зеленський вже не вірить в власні спроможності і буде ставити на Буданова, враховуючи його сьогоднішній і потенціал, і можливості. Ну, різні є у пана Буданова сьогодні інструменти, зокрема і фінансові, дуже потужні для того, щоб об'єднати свої зусилля з Зеленським і почати такий свій власний вже маршрут в цьому сьогодні політичному розкладі.
Пане Дмитре, на вашу думку, як таке призначення може повпливати на дипломатичний трек в перемовинах стосовно мирного плану, напрацювань, які нині тривають?
Вже була Буданова, були прецеденти його залучення для переговорної команди, і начебто навіть американці були схильні до того, щоб його більше залучати, ну, на відміну від інших персонажів, які себе скомпрометували. Тому я не думаю, що тут будуть серйозні якісь проблеми в цьому. Нагадаю, що і там політичний злет Буданова почався свого часу після того, як він там лікувався після поранення в Сполучених Штатах, і там начебто таку набув підтримки серед такого діпстейту американського. Ну, подивимось, поки що важко оцінювати його насправді дипломатичні таланти, але той факт, що в нього є непогані сьогодні зв'язки з різними і зарубіжними структурами, може зіграти на нашу користь.
Що ж, відслідковуємо. Тим часом маємо ще одну інформацію. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід п'ятьом народним депутатам, яким повідомили про підозру в отриманні неправомірної вигоди за голосування у парламенті. Про це інформує прес-служба спеціальної антикорупційної прокуратури. Щодо парламентарів застосовано застави від 16,5 до 40 мільйонів гривень. Нагадаю, у понеділок НАБУ та САП повідомили, що викрили організовану групу з парламентарів, які брали гроші за ті чи інші голосування. Журналісти одразу ж повідомили, що йдеться про депутатів фракції «Слуга народу». Отже, що можна сказати стосовно цієї ситуації? Корупція процвітає і надалі. Бачимо лише ось таке.
Ну, на жаль, дійсно, перезавантаження влади не відбулося, те, на що очікувало суспільство, цього не сталося. І зайвий раз занепокоєння викликає той факт, що, бачите, як швидко збирають там сотні мільйонів гривень на заставу цим злочинцям. Ну, поки що їх там суд не виніс вирок, але для суспільства, в принципі, очевидні їх зловживання і їхня активна співпраця, зокрема, із російськими спецслужбами через це квартиру Деркача, з якої відправлялася двушка на Москву. І це сам факт, що українські правоохоронні органи ніяк не реагують на те, що знаходяться, ну, за лічені години буквально сотні мільйонів гривень в абсолютно незрозумілих компаній з непрозорою власністю, з непрозорою діяльністю. В них, ну, в більшості випадків абсолютні ці компанії створені буквально там на колінах за декілька годин до того, там, як вони почали надавати таку фінансову допомогу, то насправді треба було б одразу ж розшукові заходи вживати стосовно тих, хто ці компанії реєстрував і хто на їх рахунки перераховував ті мільйони. Тому що зрозуміло, що це вкрадені в нас гроші, ніяких інших джерел офіційних походження цих грошей немає, крім цих шлагбаумів, через які розкрадалися сотні мільйонів доларів. Ну, з одного боку, спокійно дають виїхати таким, як там Цукермани і Міндічі, а з іншого боку, гроші розкрадаються через оці фламіндічі чи фуфламіндічі, як їх там ще називають, коли практично для того, щоб знекровити ті державні українські підприємства, такі як Луч чи той самий Південмаш, тобто їх позбавляють фінансування, вони переходять на одноденний робочий тиждень, як це було там в 20-21 роках. А абсолютно, знову ж таки, компанія без будь-якого бекграунду, де вчорашні менеджери підшукували які локації для зйомок 95-го кварталу, чи дівчинка, яка вчора навіть не навчилася, не отримала диплом в архітектурному інституті і спеціалізувалася на бетонних конструкціях вуличних, <laughs> вони на свій рахунок отримують, ну, 90 там відсотків всіх бюджетів на ракетні програми. Ну як це можна спокійно спостерігати, коли, ну, просто відверта якась грабіжницька діяльність відбувається, зрадницька. Ті, хто мають десятиліттями досвід найпередовіших технологій в галузі ракетобудування, їх позбавляють фінансування. А ті, хто наближені максимально до зеленої цієї команди, на їх рахунки надходять мільярди доларів, повторюю, це ж не копійки. Ну і де ж ті 3000 ракет, які обіцяв нам Зеленський ще в листопаді минулого року? Він сказав, що до кінця 25-го року будуть 3000 ракет. Ну так, на жаль, сьогодні ті цілі, які дійсно вражаються ракетами на території, це або західні атакамси, або дійсно довгі Нептуни, які свого часу позбавили фінансування, які, на жаль, не тисячами виготовляють свої ракети, а в кращому випадку там десятками.
Ну, власне, чи можна говорити про те, що Верховна Рада і надалі може продовжувати в ось такому вигляді свою роботу, якщо ми бачимо абсолютно системні проблеми, які виникають знову і знову?
Ну, я повторюю цей радянський анекдот, який свого часу був популярним. Хто в Радянському Союзі був найвідомішим дисидентом, да? Сантехнік дядя Вася. Тому що його запросили почистити каналізацію, він там бурсався, бирсався в цій багнюці 2 години, потім так витирає руки і каже: ні, ні, тут треба міняти всю систему. Тобто, на жаль, ну, коли привели до влади цю монобільшість, це ж було абсолютно зрозуміло, що це така міна повільненої дії під існування нашої держави, коли в них немає суб'єктності, вони всі просто кнопкодави, і, відповідно, очікувати від них якихось державницьких рішень абсолютно, ну, безперспективно. Ми ж пам'ятаємо, як вони впродовж декількох днів діаметрально поміняли свою позицію стосовно того ж самого НАБУ і САП. Тобто, про яку державницьку позицію, про яку суб'єктність може йти мова в цьому випадку?
Чи повинна, зокрема, фракція нести політичну відповідальність за своїх колег, які займалися подібним кнопкодавством?
Ну, ми ж бачимо, як от в ефірах за останні дні, коли запрошують цих зелених слуг, так вони кажуть, ну так це ж загальна практика, всім було відомо, що і раніше те відбувалося. Ну, тобто для них немає в цьому ніяких ознак злочину, вони виправдовують своїх колег. Ну і, на жаль, всі попередні такі випадки, ми ж згадаємо, що той самий Трухін, якого там 150 тисяч було в багажнику, він же спокійно, спокійно хоч хотів піти, тихонечко пойти в ліс. Ну, так мало того, що він не отримав ніяких покарань, так тепер він там в президіях урочистих якихось благодійних заходів засідає. Тобто ніякого інституту в нас репутації, на жаль, не існувало, так і не існує. Люди, які плямували свою біографію такими злочинами, вони, на жаль, продовжують лишатися в українській правній еліті. І немає сьогодні, на жаль, адекватної оцінки в суспільства і немає відповідного покарання, тому що вони легко відкуповуються цими мільйонами, які, знов ж таки, з цієї чорної каси. Ми ж пам'ятаємо ось ці записи на плівках Міндіча, як для того, щоб цього Че Гевару врятувати, Чернишова, то спокійно там вони розглядали з однієї чорної каси шефір, потім з іншої чорної каси. Тепер швидко розробляють, як кажуть, операцію рятування сина цього Сергія Шефіра, який під прикриттям начебто служби зовнішньої розвідки має втікти з країни. Ну, як це відбулося з того самого Міндіча. Ну, на жаль, той самий Сергій Шефір, він в 93-му році і вивів на орбіту шоу-бізнесу і політики Зеленського, тому що він взяв його тоді танцюристом в свою компанію, нагадаю, з такою промовистою назвою «Криворізька шпана». Ну, оця шпана, вона і <laughs> керує Україною досі.